Так, е, думки вслух. Е, Знову повернусь до теми про те, е, про відношення людей одне до одного, а, знайомих, друзів, та навіть і просто незнайомих. І про е, продаж е, послуг або товарів один одному. Ми взагалі, економіка наша, та й неважливо, економіка, не економіка, це е, просто взаємовідносини між людьми, вони так чи інакше построєні на тому, що один одному ми взаємо, е, робимо взаємообмін е, товарами, послугами. Так? Ну, якщо б не було грошей, то ми б, е, як це робили дуже-дуже давно до грошей, просто міняли одні послуги. Я тобі зроблю це, а ти мені зробиш це. Да? Я тобі дам рибу, ти мені дай картоплю. Ну, так, так працювало. Але ж коли е, нам стало потрібно, е, наприклад, у нього є картопля, але мені не потрібна картопля, мені потрібна, там, не знаю, клубніка, там, полуниця, так? А, а, я, а він хоче рибу. Ну, тобто він повинен у мене взяти рибу, але мені його картопля не потрібна. Він повинен дати щось інше мені, да? Щоб я міг взяти полуницю у когось іншого. От тоді і придумали гроші. Так працює економіка. Так? Тобто кожен з нас один одному передає товари або послуги. Ну, або послуга, тобто відремонтувати кран, там, не знаю, почистити каналізацію, я не знаю, зробити ремонт, або там просто послуга перевезення, перевезти там груз, якийсь вантаж, так? А, і за це заплати мені гроші, я хочу, тобто я на ці гроші потім куплю якісь продукти, товари своїй дитині, своїй сім'ї, дружині і таке інше. Заплачу за послуги якісь комунальні, там якісь інші. Ну, так працює економіка. Правильно? Ну, хто трошки хоч розуміє, то в економіці, як все працює, гроші, та? Та це тут не, не, немає ніякої там вищої математики. А, ну чому? Мені здається, у нас проблема нашого, наших людей, ну, більшості, можливо, мені, можливо, це не так, то напишіть в коментарях, але мені здається, так і є. Ну, більшість людей просто не розуміє, як працює економіка, просто не розуміє, що таке гроші. Ну, це просто інструмент взаємообміну. Гроші – це просто те, що ти можеш поміняти на щось інше. Гроші – це ваше, ну, якщо вони в тебе є, то ти їх на щось поміняв. Або на свій, свій труд, або на свій час, час ти був там десь заробив, це, так? Або на якийсь товар, який ти купив, не знаю, там в Турції, привіз, ти ж зробив якийсь е, труд, щоб привезтися в Одесу, наприклад, або в Київ і продати. Ти продав з якоюсь надбавкою. Ну це ж нормально? Нормально. А, ну і заробив трошки ще зверху грошей для себе, для своєї. Так от мені здається, що більшість людей це не розуміє. Ну, тобто у них таке відчуття, коли вони звертаються за якоюсь послугою або купляють якийсь товар, що їх грабують. Ну чому таке відношення? Ну, чому вони думають, що їх грабують? А, ну, бляха-муха, якщо дорого, блядь, ну, ну потрібно, напевно, більше заробити, заробляти, блядь. Ну, напевно, ж потрібно більше заробляти. Ну, я розумію, коли у людини ставка, він працює, він не може більше заробити, тому що від, от, от така у нього, у нього ставка. Ну, таких, в принципі, вже мало професій десь е, взагалі, ну, але є. Ну, тоді потрібно просити, щоб у вас ставка стала більш високою, або більше працювати, так? А, ну, взагалі, заробітна плата, вона підвищується, ну, якщо є інфляція, то заробітна плата підвищується пізніше. Це таке є. Ну, це просто, скажімо так, ті професії, спеціалізації, де ну, немає можливості, скажімо так, більш продати, да, більше зробити послуг, більше заробити. Там тільки, от, ну, таки, таких мало. Але є, да, є таке. Ну, треба щось робити просто зі своїм життям, скоріш за все, можливо, додатковий дохід зробити. Но, звісно, за кожну професію, за, за, за кожен труд, за кожен товар, за кожну послугу повинно бути сплачено. Ну, і ті, ту, ту вартість, яку воно коштує. А я про, про інше, я хочу просто довести ми, ну, свою думку. А, от якщо є вартість, наприклад, ну, ринок, у нас же риночна економіка, так, воно ж у нас не то, що там придумали ціну, воно і стоїть. У нас є конкуренція, так. Є один продає яблуки, другий продає яблуки і третій продає яблуки. І вони стоять на одному ринку. Ну, звісно, вони ж не можуть, не може одні й ті самі яблуки одного і того ж сорту, з одного і того ж саду, вони не будуть коштувати е, ну, там, набагато більше один від одного. Так? Може там трошки більше, трошки менше, ну, але плюс-мінус воно буде однаково.
Ви просто берете у того продавця, де вам е, просто більше посміхнулися, е, по, по, підняли якийсь настрій, можливо, пакетик дали, можливо, додаткову послугу якусь дали, можливо, ближче це до вас просто він, цей продавець знаходиться. І таке інше. Тобто вам зручніше, або це ваш просто знайомий, ви хочете, щоб він знайомий заробив, а не хтось інший. І таке інше. Тобто ви так вибира, обираєте вже. Но ринок, він регулює ціну. І якщо вона така є, ну то ну, не можна, ну це може наркоту можна продавати тільки за стільки, за скільки захочеш, блядь. Ну тому що наркоділер один, блядь, і він монополіст. От коли монополія, тоді так, ну, вартість встановлюється е, стільки, скільки монополіст захотів. І хочеш не хочеш, ти купляєш. Ти як за... Ну, тебе не спрашують, так? Ти, ти як заложник, блядь, ситуації. Ну коли є вибір, є конкуренція, то значить це вартість адекватна. Ну, чому е, люди вирішують, думають, що це їх грабують? Ну, значить, там закладено просто, ну, нижче неможливо зробити, блядь. Є перевезення там чогось, є зберігання на складі, там, заплатити продавцю, заплатити за виростити це яблуко і таке інше. Просто тут треба, ну, розуміти трошки це. Є інфляція, так, яка коли гривня у нас падає курс, то і зростають ціни. Це нормально. Ну, у нас не долар ходить, у нас інша валюта. Це долар більш-менш стоїть стабільно. Навіть він, у нього навіть в С Ш А є інфляція. Ну, менше, звісно, ніж у нас. Але по всьому світу є такий, а, така закономірність, що є інфляція. Це нормально. Вона постійно буде. До цього треба підлаштовуватись просто. Просто я хочу сказати тут інше. От звернувся, звернулася людина до мене, там, знайомий, а, порахувати вартість. Він десь оформлював, йому назвали вартість п'ять тисяч гривень, він до нас звернувся, йому назвали п'ять тисяч гривень. Він ходить, перепровіряє. Ну, я говорю, ну я же, ну що я тобі буду, блін, брехати чи що? Ну от поліс, вартість п'ять тисяч гривень. Закон новий прийняли, нові умови в цьому законі. Страхові компанії більше будуть сплачувати відшкодування, тому, звісно, статистика підвищується і вартість поліса буде більше. Я що тобі? Чому він? Він, він думає, да я подумаю і думаю, що його грабують.
Ну, це е, кожен сам обирає, як е, жити в цьому житті. Але мені здається, якщо б ми більше довіряли один одному, а, і більш були відкриті, так? Ну, тобто казали відкрито, от скільки, от ти купив в мене, я заробив там твої там сто гривень. Ну, а чому ні? В принципі, кожен, ну, кожен має свою маржу заробітку. Так? Це чесно. І ми повинні, повинні розуміти, що коли ми звертаємося за послугою або за товаром, цей продавець або власник бізнесу, ну, звісно, він заробляє. Но не треба просто відноситись до цього як до грабіжу. Ну, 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 ну купуй, не користуйся тоді цими послугами. Можеш самостійно купити собі автомобіль і перевести своє, а, свою мебіль. Можеш сам а, посадити яблуню і виростити яблуко. Але ж просто в тебе життя не хватить, а, айфон ти собі не створиш, так? Розуму не хватить. Або там комп'ютер не створиш, ну просто часу не хватить. Навіть от гвоздик якийсь там цвях зробити, на це скільки е, потрібно часу витратити. Це, ну, треба розуміти. То цивілізація і ринок, і риночна економіка нам дала, ну, просто феноменальну швидкість в придбанні товарів і послуг. У тебе от відкриваєш холодильник, якщо подивитися, що в тому холодильнику, то щоб от, от це все у тебе було, молоко, картопля, риба і таке інше, це уявити треба, як, що, яке хозяйство треба тримати, щоб все це зробити. А ти пішов в магазин і купив. М? Ось так. Ну, це таке в мене емоції. Хотів просто поділитися з вами своєю думкою. Всім добра, зі святами.